У Кривому Розі ремонтують укриття в навчальних закладах. В цій школі навчається триста п'ятнадцять учнів. першого серпня тут закінчили ремонт сховища, в якому можуть розміститися сто п'ятдесят осіб. Наразі воно обладнане всім необхідним, каже директорка навчального закладу Ольга Герасімова. А кошти на ремонт, за її словами, виділили з районної та міської ради. Меблювати приміщення допомагали батьки.
Що у нас відремонтована підлога, сходові клітини, встановлені поручні. Наші батьки проголосували, частина за повністю дистанційний формат навчання, частина батьків виявила бажання отримувати консультації. І оскільки в нашому закладі є укриття і ми маємо можливість проводити ці консультації, то будемо організовувати освітній процес дистанційно з можливістю проведення консультацій.
Суспільне запитало у криворіжців, в якому стані укриття в школах, де навчаються їхні діти.
В нашій школі робиться укриття. У нас укриття правильне з двома виходами. Там робиться зараз ремонт. У нас є там вентиляція, є туалетна кімната. Проблема тільки в тому, що багато вибухів відбувається до того, як відбувається повітряна тривога.
Хотів би, щоб вона навчалась офлайн, але наразі ситуація така, що буде навчатися онлайн. Я його не бачив, те укриття.
Я підтримую е, те рішення, що дитина має навчатися онлайн. І, звісно, з організацією певних консультацій з вчителями. Наше укриття, воно класне, надійне, гарне, от, але ж все одно страшно, бо війна.
За словами начальника Криворізької ер ве а Євгена Ситниченка, не у всіх закладах завершили ремонтні роботи в укриттях, тому в таких школах навчання буде повністю онлайн.
Місто Кривий Ріг, чотири школи повністю будуть онлайн навчання, сто двадцять п'ять шкіл буде змішана форма навчання. Укриття розпочали готувати ще з минулого року. Звісно, протягом зими це ускладнювало і початок весни ускладнювало роботу, роботи з різних напрямків. Руйнувалась критична інфраструктура як електрики, так і газу, і неодноразово руйнувалося водопостачання. Відсотків на вісімдесят повністю готові всі укриття.
Всього, за інформацією Дніпропетровської О В А, п'ятсот шістдесят п'ять ліцеїв та гімназій області працюватимуть офлайн чи за змішаною формою. Тетяна Гринберг, Микола Домашов, Суспільне новини, Кривий Ріг.